Загружаємо із жменю кукурузи. О. О. Ну, хай гріється. Ждемо нагріву. Ось уже від головки почало гаряченьке йти, бо поки тут ось головка прогрівається. Це правильна робота. О, вже шкипить, да, відпускаємо трохи. І чуть-чуть додаємо по зеренці по другому. О, пішов вже процес екструдірування. Вже там він іде. Чого туди дивися головку? Я не поняв. А, знаєш, що вала подали вперед трохи. О. Ну, ось почався вже процес екструдування. О. Ми бачимо, навіть трошки перепалена кукурудза йде, да? Пускаємо насип. При цьому вже у нас гільза повністю прогрілася. О, ну і вже бачимо, що воно фактично його не перегрузиш, як він вже прогрівся. О.
Перегрузити його дуже тяжко. Тому що забор розрахований, верніше, загрузка шнека розрахована на обороти і на це все. Тобто у нас пішов вже процес, екструдер прогрівся. Все. Стоп. Стоп. Так. Так, іде процес екструдування пшениці. Ось ми бачимо знову те ж саме, що він завалить його, задушити не можна, як він вже в режимі. Сип ось його такий його. І ось його процес. Чути характерне потріскування при екструдуванні. От. Тобто процес іде правильний і нормальний. О, тому що якщо тільки трошки охолоне продукт у цьому не буде екструдіруватися, то зразу заб'є екструдера. Ну, в нашому випадку це неможливо. Так, це процес екструдування пшениці.
Ну там покажи колбаса.
О, зараз ось пішов процес екструдування ячменя. Ми зарядили. Бачите, знову, що ячмінь сипеться, знову працює, бо процес у нас, я ж наголошую ще раз, процес у нас правильний, ми чуємо характерне потріскування при екструдуванні. От, так. І ось його йде ковбаса наша. О, бачите, зерно розриває. Там це все процес правильний. От. Значить, буває при перегрузах культури, ну, наприклад, одна культура виходить, ось як ми були кукурузу, а потім пшеницю, то поки ми засипали. Після завершення процесу екструдування розкручуємо гайку. Так. От, і тоді ще раз, наприклад, я запускаю і прокручую, проганяю це зерном, проганяю. Так, прогнав. Все, тепер можна спокійно за цього. Розбирається потім гільза, знімається, обичаєчка цього. Розбирається гільза і вичищається продукт. Ну, це через той проганяється зерном, що його тоді можна в будь-який час, коли удобно, зняти легенько, це все розібрати і почистити. Ну, тепер ми розбираємо цього, те, що я казав. О.
О, от воно через те легко знялося все. Ось його. Ну, бачимо там залишки екструдата. Ну, вони карамелізувалися. От їх треба і почистити. От. Фактично шнек ось у нас бачимо, що чистенький. Трошки тут тільки на головці ось на виході. О.